Яворівський полігон – один з найбільш відомих у Європі та світі. Саме тут Україна гартує не лише військову міць держави, а й дисципліну та дотримання правопорядку у воєнній сфері. Тому військовою прокуратурою Західного регіону України безпосередньо у Яворівському гарнізоні створено ще один підрозділ – прокурорсько-слідчу дільницю, підпорядковану військовому прокурору Львівського гарнізону.
На дільниці будуть працювати два оперативних працівника. Це у складі прокурора військової прокуратури гарнізону та слідчого.
На новий підрозділ покладено не лише функції військової прокуратури оперативно реагувати на порушення закону, швидко складати протоколи, у максимально стислі терміни відкривати кримінальні провадження. Військові прокурори стануть правничими порадниками і для цивільного населення регіону.
Відповідно до вимог Закону України про звернення громадян та Закону України про доступ до публічної інформації, на дільниці будуть здійснюватись прийом військовослужбовців та членів їх сімей, а також інших громадян, прийматися та розглядати звернення.
На Яворівському полігоні військовим досвідом діляться з українцями інструктори з армії С Ш А, Канади, країн Європи. Особовий склад навчального центру – це обличчя нашої країни. А тому на прокурорсько-слідчу дільницю, розташовану на Яворівському полігоні, покладено ще одну важливу функцію – вплив на стан військової дисципліни, у тому числі виховний та запобіжний.
Виховний характер буде нести однозначно, однозначно, навіть через те, що коли почали знімати гроші, засуджувати військовослужбовців, які порушують військову дисципліну, вже набагато стало, от коли поприймали всі закони, вже набагато стало проще працювати, і люди вже почали зрозуміти, зроз-, почали розуміти, що вони знаходяться дійсно в військовій частині, що вони знаходяться дійсно не просто десь на якомусь, на якійсь прогулянці, але дуже, воно буде дуже нормально допомагати.
Прокурорсько-слідчі дільниці, окрім Яворівського полігону, створюються також на Закарпатті у місті Мукачеве та при загальновійськовому полігоні в селі Нова Любомирка на Рівненщині із аналогічними завданнями. На їх роботу офіцери покладають великі надії.
Початок роботи прокурорсько-слідчої дільниці військової прокуратури Львівського гарнізону, я рахую, буде сприятиме підвищенню рівня дисциплінованості серед військовослужбовців, організації взаємодії між військовою частиною і органами військової прокуратури.
Таким чином, створивши нові прокурорсько-слідчі дільниці, військова прокуратура Західного регіону робить все, щоб повноцінно виконувати функцію органів прокуратури, захищає від неправомірних посягань права військових, права громадян нашої держави, гарантовані Конституцією і законами України.